Безсонність, е, довжина, нудота.
Застій, стагнація, перемога.
Ми це зробили.
Матюкатися можна? Колотнеча, складнощі, терпіння.
Я хочу сказати тримати, <laughs> але я розумію, що це не ок. Окей, давайте складність, комунікація і злагодженість.
Довгоочікувано, важко. Е- і остання буде фразою, що є що згадати, нема що дітям розказати.
Люди, ручки, бумажки.
Нарешті це сталося.
Тихо, складно, ем, результативно.
Легітимні, демократичні і, мабуть, довгоочікувані. Отак.
Ручка, галочка, бюлетень.
Максим Курка. Максим Курка. І ще хто?
Ляшенко.
Ляшенко. Это пиздец.
Ну, одного, якщо пережила, другого ще не пережила.
Нуль, і, сподіваюсь, Петровський буде першим.
Якщо рахувати легітимних, то двох. Якщо рахувати легітимних та нелегітимних, то чотирьох.
А Володимир Ляшенко, Максим Курка, який був двічі, фактично.
Е, я пережив трьох голів С П У.
Курка. Курка.
Як мінімум трьох.
Трьох ніби.
Ну, зараз другий голова Андрій Петровський.
А Еренбурга ми не рахуємо за голову С П У ж, правильно? Тоді трьох.
Ні.
Побачимо.
Я вважаю, що Петровський – це найкращий е, кандидат на голову, тому в нього є повний потенціал стати і найкращим головою е, за весь час існування студентського парламенту університету. Ось, я в нього вірю всім серцем.
Його потенціал настільки великий, в нього дуже великий потенціал, і його вистачить для всього, я вважаю.
Ні, ну потенціал однозначно є, тому що Андрій пройшов досить хороший шлях в О С С. Він мав досвід головою парламенту Фрексу, працював багато, мав досвід в організації. Чому б ні? Можливо, якщо переплюне Курку, то Максим буде над чимось працювати над собою далі.
Він і так найкращий. У нього нема потенціалу, він уже.
Потенціал я побачила ще в двадцять першому році, То мені здається, його має хватити для того, щоб він став головою С П У найкращим.
Ну, потенціал є у кожного, тому точно так. З його командою.
Потенціал є завжди, головне його правильно реалізовувати.
Хочеться вірити, що так.
Там потенціал ого-го. Ви б бачили його, я бачив там ого-го. І я вже став головою С П У.
Долучатись і працювати.
Бажаю мотивації і також відпочивати, тому що це дуже важливо і всі ми вигораємо, але відпочивати це дуже важливо, аби повертатися в майбутньому до своїх проєктів.
В першу чергу терпіння, відповідальності перед собою і перед е, студентами іншими. Ось, е, щастя, здоров'я.
Будьте готові до складнощів, але не ставтеся до всього надто серйозно, тому що студпарламент – це не якась а, супер-мега серйозна контора, в якій вам не дозволяють веселитися. Не забувайте, що окрім якихось дуже серйозних а, івентів є також всякі веселі штуки, в яких ви можете себе проявити і отримати задоволення.
Долучайтеся, тому що це дасть вам дуже великий спектр можливостей. Ми будемо обіцяти, що С П У буде не тільки івент-агентством, як каже Андрій Петровський, а й ми зможемо надавати вам якісь круті, прикольні штуки. І долучайтеся, будь ласка, особливо до юридичного. Дякую.
Подумайте двічі.
Коротше, по-перше, вам треба справка медична від психіатра, що ви абсолютно здорові. Потім, якщо ви її отримали, не йдіть в О С С.
Я б сказав би своєю улюбленою фразою: нічого не зміниться, якщо нічого не змінювати. Тому, якщо ви хочете, щоб дійсно щось змінювалося, тому долучайтесь.
Розібратися спочатку, що таке О С С.
Сил, терпіння, натхнення.
Щастя, здоров'я, натхнення, мотивації і удачі в житті.
Відновленим, працьовитим, ем, поширеним на інші університети, ну, щоб з нього брали приклад. І, в першу чергу, незалежним.
Думаю, набагато краще, ніж ніж зараз, відновленим. От нам є багато над чим працювати, але буде slay.
Е, прогресивним, е, веселим, відповідальним перед своїми студентами, е, одним з найкращих в Україні, найкращим у Києві. Я сподіваюся на це.
Через рік я його бачу навіть не стільки відродженим, скільки покращеним порівняно з усім тим, що ми бачили до цього. І я бачу до нього дуже високу повагу як серед локальних студпарламентів, так і серед О С С інших університетів, так і, мабуть, що від адміністрації повагу.
А я насправді боюся робити якісь прогнози, тому що ми не знаємо, що буде осінню, який буде набір першокурсників, взагалі, чи захоче хтось вступати. Але якщо все складається так, в принципі, плюс-мінус, як я уявляю, то це має бути хороше О С С, яке ще ніхто ніколи не бачив.
Драйвовим, цікавим. Як сказав Андрій Петровський на своїй, на своїй інавгурації, інтересним. І саме головне, що воно встане з колін.
О С С буде мати малесеньких ОССяток. І ці ОССятка будуть мати ще своїх дітей, які будуть успішно робити свою роботу і будуть качественно будувати О С С.
Для мене, перш за все, важлива залученість студентів. Також є важливий point в тому, щоб студенти розуміли свій вплив на прийняття рішень. Ну і прекрасно було б ціллю стати найкращим О С С в країні.
Набагато щирішим, ніж це було рік тому. Хочеться вірити, що в такому стані плюс-мінус, як воно було до всього цього випадку.
Е, свідомим, який знає за свої права, обов'язки, їх чинно виконує, який змінює цю країну на краще, е, ставить адмінку на своє місце е, і щасливим.
Ну, насправді вегетаріанці теж попадають, тому, в принципі, можна не їсти.
Ну, думаю, тонну мінімум.
Перед тим, як я потрапив в органи студентського самоврядування, я з'їв десять кілограмів м'яса, тому, думаю, вам вистачить і п'яти.
Треба бути вегетаріанцем і, як сказали в одній прекрасній пісні, instead of meat, I eat veggies and pussy.
Я думаю, а, м'ясо не потрібно, можна з'їсти фалафель з бігмами і, або купити просто його Андрію Петровському.
А, ніскільки. Їжте сало, їжте хліб і ступайте всі в НУБіП.
Треба з'їдати як мінімум от, е, два кілограма на одну людину пер кімната.
Приїжджайте в кімнату сто дев'ятнадцять, Глушкова два А, це факультет психології, ми з вами поговоримо і особисто спробуємо.
Конкретно в О С С нуль, в ректорат там інші питання.
Я не фанатка м'яса, але я тут. Тому додумайте самі.
п'ятнадцятисантиметрову ковбаску.